Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на нашому городі. Сьогодні трішки така тема не про сад, а картоплю. Картопля двадцять двадцять п'ять. Е, дивіться, постійно мене запитують, хто приїжджає до нас в гості, щось подивитися, щось вибрати для себе. Всі постійно мене запитують, і в інтернеті те саме запитують. Ти, напевно, картоплі не садиш, ти, мабуть, картоплі не садиш. Друзі, як це жити в селі, не посадити картоплю? Ось наш город, подивіться. Там трішки бур'янець, це будемо сполювати. І сьогодні ми розпочали жнива нашої картоплі. І покажемо вам, який врожайчик, чи будемо їсти картоплю в цьому році, чи будемо їсти яблучне пюре. Зараз проходжу мотоблоком і подивитеся, який врожай нашої картоплі. Перша в нас іде це сорт Рив'єра, рання картопля. Починаємо з неї і далі поступово будемо робити викопку нашої картоплі. Так, отож, зборщики наші вже готові. Заводимо нашого коника і поїхали. Пройшов рядочок мотоблоком, подивіться на врожай. Є картопелька, все добре, земля як пух. По добривах вносили по осені органіку, а саме перегній. Бачите, зараз збираємо, ось викопали були два рядочки, подивіться, скільки мішечків. По врожайності цей рік все добре, будемо їсти картопельку. Садимо для себе, для того, щоб задовольнити потреби своєї сім'ї. Тому, друзі, ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого, все буде Україна. З вами був Дімас Журбенко.